Доброго дня, любі друзі! Рада тому, що ми маємо змогу з вами спілкуватися. Дякую вам за те, що ви в цьому році прийшли до нас у гурток. Дякую нашим воїнам Зе Се У, що дали нам змогу жити і творити. Тож ми почнемо з того, що ми згадаємо пройдений матеріал. Це буде корисно і для тих, хто вже знаходиться на другому році навчання, і для тих, хто має основний рівень. Повторення – це наш подальший швидкий рух уперед. З чим ми працюємо? Зазвичай ми починаємо працювати з кулькою глини, і з неї ми формуємо пиріжечок. Значить, створюємо кульку і робимо в ній ямку, потім формуємо мисочку, але мисочка має бути така, щоб наші краєчки, дивіться уважно, як долоньки закладаються, от, і проглажується всередині, пустотілість для нас важлива. І в той же час товщина наших стіночок мисочки має бути така, щоб мисочка не гнулася. Відпрацюйте, будь ласка, цей навик, поробіть гарненько мисочки, саме такими рухами, як ви бачили, що спочатку ми робимо ямку, потім ми обережненько, бачите як? Обережненько формуємо мисочку і доформовуємо, поклавши у долоньку. Мисочка – це основа практично вісімдесят відсотків всього, що ми робимо у нашому у творчому процесі. Коли ми сформували мисочку, ми обережненько двома пальчиками зводимо тільки краєчки. Попрошу поставитись до цього дуже уважно, бо знову ж наголошую на тому, що наш вісімдесят відсотків наших робіт будуть саме основ-, основані на оцій формі. вісімдесят відсотків це немало. На основі цієї форми. І ось це саме наш базовий Базовий момент такий. І ось у нас створився отакий цікавий пиріжечок. Ви бачили, як я ручками отакі рухи робила. По-перше, це закріплює, укріплює стіночки. А по-друге, це надає певну форму. Тепер з цієї форми ми можемо робити все. І сьогодні ми зліпимо черепашку. Беремо далі шматочок глинки. Скільки в черепашки ніжок, стільки ми створюємо кульок. І одна чи маленька кулька, це буде на голівку черепашки, а всі інші на лапки. Зверніть увагу на послідовність. Ця послідовність збережеться у процесі виготовлення інших виробів. Це дуже важливо. Значить, ми беремо нашу заготовочку і намічаємо місця, де ми маємо приєднувати ніжки. Робимо кульки, довго не скатуйте. Глинка не любить, коли її довго товчуть. Особливо це важливо для діточок, бо у діточок рученятка гарячі і швидко глинка висихає. Тепер дивіться, ми зробили кульки і отаким рухом, як неначе трішки прикручуємо, ми прикручуємо одну ніжку. От. Тепер другу ніжку. Наша черепашка така буде цікава. І подивіться уважно знову. Я не тут приглажу, а отак трішки притискаю і зразу ж, бачите, приєдную все. І виходить так, що неначе ця ніжка виросла з нашого пиріжечка. І таким чином приєднуємо всі інші лапки. Приєднавши голівку, ось таким чином, знову ж прикручуємо і приглажуємо. Все приглажуємо, все заглажуємо, от, щоб у нас усе було гарнесеньке. І пам'ятаємо, що глинка не любить пересушеності.
Ну, от у нас вийшла така заготовочка на черепашку. Відставляємо в сторону нашу заготовку і формуємо ковбаску. Ось сюди хай поки черепашка почекає. От. Формуємо ковбаску. Відпрацюйте, будь ласка, ці навички. Все це важливо, все це треба робити. Це подальша наша з вами робота. Головне, щоб не сильно тиснути і не сильно розкачувати. От. Треба тихенько відчути, обов'язково тихенько відчути оцю золоту середину, коли що, щоб було все рівненько і гармонійно. Тепер викладаємо навколо черепашки з отаким тисненням нашу ковбаску. Викладаємо, не соромимося, гарненько, щоб багато було нам де працювати. Ось отаким чином. От я переверну ще. От. Це буде в неї такий панцирь. І знову ж таки, що робимо? Приглажуємо отаким чином. Пальчиками приглажуємо. Знову ж таки, це всі ті рухи, з якими ми будемо працювати з вами в усьому навчальному році. Це ази. Зараз ми повторюємо і навчаємось азам ліплення з глини. Саме ліплення. Це дуже цікаво. І формуємо такий гарнесенький, акуратненький, чудовий панцир. От такий він у нас. І тепер можна буде взяти стеки і починати декорувати нашу чудову, прекрасну черепашку. Стекою може бути будь-який предмет. Може бути така шпилька, може бути ложечка, може бути шашлична палочка, може бути навіть кавове оце веселко. Все ми використовуємо. Ми з вами митці, і простору для нашої уяви у всесвіті предостатньо. Тож ми беремо нашу черепашку, І робимо, а можна отакі стеки придбати. Мені казали, вони є у маркетах. От, і робимо ось дірочки. От. І в дірочки вставляємо такі кульки. Спочатку ми дивимося по розміру, щоб вони були приблизно однакового розміру. Потім отакі створюємо краплиночки, вставляємо. Це будуть оченятка нашої черепашки. І тут же беремо шашличну палочку, або що там у нас є цікаве. І отакими рухами робимо очки. Тут носик у неї смішнявки буде. І ось отакою паличкою робимо ротик. Дивіться, як вона гарно посміхається, яка чудова черепашка. Добра, гарна. Тепер, як ми можемо прикрасити цей чудовий панцирьочок? Дивіться, він як листочок. Ми можемо просто його декорувати отакими тисненнями. Але ж ми творці, правильно? Тому ми прикрасимо її квіточками. Ми зробимо отакі дірочки цікаві. Знову ж таки наробимо кульок і поприкрашаємо отакими кульками. Тут трішки більше зробимо. От. Ну, ось дивіться, наша черепашка. Ось вона така гарненька. Я ще додатково, бачите, поритувала їй панцир. Ми можемо ще й отут щось робити. От мені цікаво, як ви можете прикрасити панцир черепашки. Зробили це все, потім перевертаємо і обов'язково робимо дірочку в пузіку. Навіщо ми робимо дірочку в пузіку? Коли ми будемо випалювати цей виріб, то різниця зовнішньої температури і внутрішньої температури вироба може спровокувати розрив цього вироба. Тому нам треба вирівняти температуру внутрішню і зовнішню, щоб туди гаряче повітрячко заходило і рівномірно виріб випалювався і не розірвався. Гарного дня вам, творчої наснаги! Чекаю на ваші звіти. До побачення!
Ну, ось дивіться, наша черепашка. Ось вона така гарненька. Я ще додатково, бачите, поритувала їй панцир. Ми можемо ще й отут щось робити. От мені цікаво, як ви можете прикрасити панцир черепашки. Зробили це все, потім перевертаємо і обов'язково робимо дірочку в пузіку. Навіщо ми робимо дірочку в пузіку? Коли ми будемо випалювати цей виріб, то різниця зовнішньої температури і внутрішньої температури вироба може спровокувати розрив цього вироба. Тому нам треба вирівняти температуру внутрішню і зовнішню, щоб туди гаряче повітрячко заходило і рівномірно виріб випалювався і не розірвався. Гарного дня вам, творчої наснаги! Чекаю на ваші звіти. До побачення!